Вітаю вас, діти! Познайомтесь, це Михасик. Сьогодні він перший день у садочку. Він сумує за матусею і зовсім не знає, що таке дитячий садочок. Давайте розповімо Михасику, що у нас є у дитячому садочку. У дитячому садку є багато приміщень. Як називається кімната, де діти граються, займаються та їдять? Це групова кімната або ігрова. Як називається кімната, в якій сплять діти? Це спальня. Як зветься кімната, де діти одягаються та роздягаються? Це роздягальня. Як називається кімната, де діти миють руки, ходять в туалет? Це туалетна кімната. Як називається кімната, де діти вчаться співати, танцювати та проходять музичні заняття? Це музична зала. Як називається кімната, де проходять заняття з фізкультури? Це спортивна зала. Як зветься місце для ігор під час прогулянки? Це майданчик. Як називається споруда, в якій можна сховатися від дощу під час прогулянки? Це павільйон. Діти, ви такі молодці! Михасику дуже сподобалось в садочку. Він тепер буде частіше приходити до нас.